Привіт, друзі! Сьогодні хочу розповісти вам про машину, яку я вже юзаю 5 років, і що відбулося за ці 5 років з цією машиною. І це Toyota Rav 4 2020 року. І коли я зняв тоді відео, воно було дуже популярне, актуальне, всім прям зацікавило всіх. Зараз, ну, по-перше, я хотів зняти ще одне відео, але вже українською. По-друге, відео для тих, кому цікаво, що відбувається після того, як ти вже поюзав машину. І от 5 років, 70 майже тисяч кілометрів. Хотілося б поділитися зі своїм досвідом з вами, тому що коли ти знімаєш нову тачку, це все дуже круто, прикольно, от вона мені подобається, вона така новенька, я проїхав 1000 кілометрів, і в мене не було ніяких проблем. Це круто і весело, але проблеми починаються зазвичай <laughs> після 150 тисяч, ну, в моєму випадку поки що не так багато, але от коли ти вже наїздив хоча б пару років, тоді вже дійсно цікаво поділитися всіми нюансами. І так, ми маємо оцю машину, 20-й рік, тоді вийшло трішечки оновлення, Apple CarPlay, вони додали ще кілька плюшок, детальний огляд там всіх нових фішок, які були в мене в попередньому відео, був, який я 3 роки назад знімав, чи 4. Але воно, на жаль, російською, може, якщо буде актуально, можу повторити ще раз детальний огляд всіх фішок цієї тачки в наступному відео. Якщо вам це потрібно, поставте коментар. Сьогодні же більш хотілося пробіжатися саме по тих нюансах, які були в обслуговуванні і які фішки я реально використовую і чого мені, можливо, не вистачає. Треба буде подумати з цього приводу. Як ви бачите, отак виглядає машина. У мене не було ніяких таких кейсів, щоб я десь щось от поцарапали трішечки, десь от тут щось таке, але в сервісі, в обслуговуванні з кузовними якимось роботами ми пов'язані не були. Тож все на місці, все працює. Дивіться, оригінально, да? Я номери заклеїв такими штучками. Оп. І так, у мене ось такий от багажник. Це був основний критерій вибору, до речі, машини, те, що багажник дуже великий. Я вже в ньому і спав не раз. І зручно, мені вистачає. От таке мастило заливали ми. Це можна заливати, до речі, 0В16, це було 0В20, Ecolite 8100, Motul. Ну, всі рекомендують, часто хто Toyota любить, що це найкраще масло. З салону, з базі стояло 0В30 мастило. Але в салоні я, здається, один раз тільки поміняв, коли вона обкатку там пройшла мастило. Потім не звертався, тому що в салонах вони, ну, може не у всіх, я не знаю, може не у всіх країнах, але там, де я звертався, і в Німеччині, і в Україні, і плюс-мінус, по-перше, ціна, типу, там множиться чомусь одразу на 10 за будь-що, а по-друге, От 0В30 в мене було, наприклад. Ну, раз вже там така ціна космічна, ну хоча б залити вже Мотюль 0В20, вже топ, да, раз ви берете в 5 разів більше, ніж це можна розробити там на звичайній станції. Але знову ж таки, можливо, це в мене був такий кейс, можливо, я там в чомусь до кінця не розібрався, але поки що за 70 тисяч кілометрів, на щастя, мені один раз я тільки звертався, а все інше сам робив, майже сам, <laughs> і ніяких проблем. Що тут було по заміні? Давайте я вам покажу. Всередині, як тачка виглядає. Всередині місця багато, ось мій пробіг 67 тисяч кілометрів. Кожні 15 тисяч міняли фільтра. Це салону, масло, повітря. Все, салон сам можеш поміняти, повітря сам можеш поміняти, масло сам можеш поміняти, якщо в тебе є куди діти потім цю отработку і це все. І якщо в тебе є якийсь там чи підйомник, чи гараж з ямою, чи взагалі така опція. В Німеччині з цим доволі таки складно, але, ну, в принципі, мастило поміняти — це невеликі гроші. Окрім мастила, також тут мінялася гальмівна рідина, це рекомендується, там в мануалі це все прописано, рекомендується, здається, 30 чи 45 тисяч, десь так. Теж по мануалу замінили, все круто. Тепер давайте по опціях, що я використовую, що не використовую. Ну, напевно, я все використовую. Ця модель, наскільки я пам'ятаю, версія Action називалась, вона була друга знизу по ціні. І в мене 2 літра звичайний бензин, використання пального 6,5 середнє на сотню. Якщо ми беремо гібрид-версію, то там буде трішечки менше використання, але гібрид-версія, ну, в Європі починається з 40 тисяч євро. Звичайно, тут взагалі не продається, ну, от в Німеччині немає. Ця машина коштувала 5 років тому десь 30. Тому різниця в 10 тисяч, ну, це дуже багато. Гібрид має сенс, багато сенсу має, якщо ви їздите по місту. Тому у вас, якщо на цій машині по місту буде десь 10-12, я думаю, так витрата пального літрів, то гібрид буде, ну, там 5, наприклад. В цьому є сенс. За містом траса, як в мене основне використання це за містом, і виходить, що в мене 6,5, і з гібридом, ну, плюс-мінус так само буде, чесно кажучи. Тобто багато різниці немає. Я їздив на прокатній машині, навіть на маленькій. Ну, використання, якщо ти їдеш 100-120 по трасі, в гібрид версії навіть в тебе плюс-мінус там 6 літрів і йде. Тому, якщо ви використовуєте машину за містом, і у вас буде такий самий розхід, то переплатити за машину, яка коштує, наприклад, 30-10 тисяч ще зверху, ну це too much, якщо вони взагалі у вас є, щоб їх переплачувати. А в цьому випадку була гібридна версія, здається, на 5 тисяч дорожче, коли я купляв тоді Не знаю, в мене просто не було лишніх грошей, я не купив. Так, щоб сказати, що я зараз жалкую чи не жалкую, напевно, ні, тому що обслуговування недороге, ніяких проблем не було. Але гібриди мені подобаються, вони прикольні. Якщо їздити по місту, то в цьому є дуже великий сенс, тому що у вас буде витрата в два рази менше. Але ж знову таки, якщо їздити по місту, стояти в заторах, то ви не будете проїжджати по 100, по 200 км в день. І тут треба вже рахувати, брати калькулятор, ціну і це все дивитися. По фішкам, які я тут юзаю, які я тут не юзаю, Apple CarPlay. Хоч він і на дротику, але він є, я його люблю, і це дуже круто, що він тут є. Я його юзаю. В машині 19-го року, наскільки я пам'ятаю, наче як не було цієї штуки. І якщо її немає, то це прям робить машину набагато. Ну, можна там якось самому це все вбудувати, але от ця штука клас повинна бути, потрібна. Тут автоматичний клімат, працює класно, ніяких нарікань не було з цього приводу. Стоїть обігрів, також є вікна переднього і дзеркал. Зимою використовував, класна штука, потрібно, юзав. Круїз-контроль адаптивний юзаю постійно. Класна теж штука, він адаптивний, якщо ти втиканув десь там, їдеш, заговорився, чи там, не знаю, дивишся на бікборди якісь, вон, бачите, реклама, наприклад, то воно тебе попереджає, воно тебе пригальмовує. Якщо екстрений випадок, теж воно там мігає, світить і навіть загальмує, якщо ти вже взагалі там десь вирубився, наприклад, за кермом, чи щось в тебе сталося. Ну, я це не тестив, але так має бути. Ну, але було таке, що мігало дуже сильно, коли я десь трішечки втикнув і треба було швидко гальмувати. Утримання в полосі юзаю постійно. Багато хто людей кажуть, о, мені це не подобається. По-перше, в Toyota це працює непогано, краще, ніж в інших брендах, які мені доводилось тестувати. У Fiat, до речі, теж непогано. От в Hyundai мені не дуже сподобалось. Штука прикольна. В місті, напевно, не дуже. На трасі, коли ти їдеш і ти вже довго їдеш, ти втомився, ти можеш десь втикнути, можливо, навіть почати вирубатися, і це може тебе прям сильно спасти. Не тому, що воно буде за тебе кермувати, а тому, що, як мінімум, навіть воно просто пікати починає, коли ти з'їжджаєш на полосу, і ти роздупляєшся, що ти якби вже не в полосі. І навіть якщо воно само тебе не вирулить, ну, наприклад, да, може таке бути, то ти просто такий оп, і, ну, це безпека. Багато випадків, те, що я дивився, відбувається, коли люди якісь аварії, ще щось, це, ну, коли щось вибіжало на дорогу чи вилетіло, коли ти не вспів загальмувати, коли ти заснув за кермом, виїхав кудись в полосу. Мені здається, 70-80% аварій трапляються саме таким чином. І тому, якщо у вас є якісь штуки, які можуть забезпечити вам в цьому Комфорт замість вас працювати, якщо у вас не вийшло, то, ну, мені здається, це прям must have в кожній тачці. І взагалі багато вже поприймали таких законів, що вже в нових тачках оці навіть екстрені випадки з гальмуванням, вони вже мають стояти. Я не знаю, чи це по всім країнам, чи це тільки в Євросоюзі, але це таке вже є. І, ну, на мій погляд, це класно, що воно у вас, хай воно краще буде, якщо що спрацює, ну, якщо його взагалі нема, то вся відповідальність тільки на вас. Ну, а люди, ви ж знаєте, що може статися. Багато чого може статися, тому помічники нам роботизовані завжди в пригоді стануть. Салон великий, зручний, це тряпка, але тряпка класна, не рвалась, нічого з нею не відбувалось. Вона плюс-мінус зручна, не самі зручні сидіння, які ви можете собі уявити, але вони достатньо зручні. Такий підлокітник, мені це теж подобається, тут зарядка є від прикурювача, тут в багажнику є зарядка від прикурювача також. Що мені після тесту на декількох машин ще я зрозумів, тут прям дуже подобається, це те, що ці матеріали, вони такі м'якенькі, бачите, прошиті отакою ниткою. Ну, як виявляється, це от прям вау, тому що, ну, це треба ще пошукати. Тут воно є, оцей матеріал м'якенький такий, отут прошито. Це шкірозамінник, але все дуже, як ви бачите, навіть після 5 років все виглядає пристойно, ніяких немає там, щоб щось відірвалось, відклеїлось. І от навіть оце, от воно м'якеньке, воно таке, воно, як знаєте, як шкіра, а не пластик, який ще й незрозуміло чим пахне. Ну і це мені прям тут, да, дійсно подобається. Також в цій версії у мене був підігрів керма, користувався, класна штука, підігрів сидінь, користувався, класна штука. Не користувався, скажу чесно вам, от з Eco, Normal, Sport тут є варіанти такі, я завжди на Eco їжджу. Знову ж таки, в мене машина для сімейного використання, тому в мене витрата пального така невелика. І ця машина, вона така прям дуже м'яка, велика, як ви бачите, і двохлітровий чотирьохциліндровий мотор, ну він якби не потужний, це і так зрозуміло, тому, ну, треба це, да, приймати як є. Але коли ви їдете з дітьми, вони і так блюють постійно, якщо ви десь там по серпантинах. Ну, мені здається, що вам потужність в машині сильно не потрібна, якщо використовувати цю машину як сімейну, так, цей автомобіль. Також у вас там речі, кріплення, велосипеди позаду. Мені вистачає, але мені не треба, знову ж таки, тут немає таких кейсів. Ну, і в мене дуже спокійний ритм вождіння. Я не дуже рідко, коли там колись мені треба на обгон іти, оці всі речі, я це роблю, ну, не часто. Ну, знову ж таки, я ще кажу, кожен ваш обгон і оці от штуки з кермом, це хтось там може блюванути за вами. Тому, коли у вас машина використовується не тільки як для вас такого молодого, гарного, спортивного, а ця машина, ну, не дуже для цього підійде, То, ну, ви не будете сильно там тягатися і 3 літра використовувати і газ в пол. Ну, от мені здається так. Тому саме мені вистачало цих 2 літрів. Ну і тепер по обслуговуванню. Давайте ще раз покажу все, що тут навкруги в мене є. По обслуговуванню 67 тисяч, нічого не мінялося, і це, мені здається, дуже добрий показник, і так має бути, коли ви купуєте нову машину. І в цьому взагалі є сенс покупки нової машини. Зрозуміло, що у вас будуть якісь моменти, можливо, по страхуванню, по кредиту, по податках, які ви повинні заплатити. Але те, що ви можете так кататися і не думати про сервіс, про ремонти, не витрачати на ці кошти, це, на мій погляд, просто супер. Оцю штуку окремо ставили фаркоп, це не з завода, не з салону. Це єдине, що в салоні ми електрику тільки підключали, щоб все було грамотно, вірно, щоб гарантія нікуди не поділася. Також є камера заднього вигляду, коли ви здаєте назад. Варіатор працює чудово, інколи буває трішечки, трішечки машина на якомусь моменті може піддьорнутися на початку, але я цього не помічав. Це мені в коментарях хтось якось написав, типу, а у вас таке відбувається? Я потім почав вже за це думати, якось, ну, наче відбувається. Але ж знову-таки це після того, як ви на механіці оце дьоргаєте, оце весь тришак, колбасня така, то, ну, цей трішечки там щось у вас десь піддьорнуло на варіаторі, ну, я на це навіть не звертав уваги. Головне, що він працює, працює норм, і що машина їздить в мене, тому що є багато кейсів, і зараз я дивлюся, і мені подобаються корейці, але чомусь по корейцях багато саме нових машин, щось з ними починає там відбуватися, ну, може не з усіма, але в мене в знайомих були приклади, коли машина проїхала 20 чи 30 тисяч, і вона вже там щось чомусь стоїть на сервісі і вже щось там ремонтується. Це не дуже прикольно, тому що якщо ти купуєш, ну, зрозуміло, що в тебе є гарантія, так, але ж знову таки, ну, це означає, що в майбутньому це може вилазити якісь подібні кейси з сервісом, з незапланованим сервісом можуть вилазити частіше, ніж ти б цього хотів. Ну і в кінці ще трішки про розхід. 2 літра, як я сказав, 4 циліндри – це слабо для цієї машини, але для сімейного розкладу мені вистачає, це добре, і витрата пального зрозуміла, нормальна, навіть непогана для розміру цієї машини. Тож, круто. Єдине, що в мене немає тюлі, в мене немає екстра багажнику зверху. Я інколи юзаю багажник для велосипедів позаду, але він не дуже забирає багато, тому що повітря, ну ви розумієте, що коли воно ззаду, а не зверху, то воно плюс-мінус не додає вам витрат. Але якщо ви юзаєте кріплення на криші або возите щось на фаркопі, причіп чи взагалі автодом, наприклад, то одразу можна собі додавати до вашого цих витрат пального плюс, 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 плюс. Тобто такі витрати От вони рівно по прямій, WLTP, як то кажуть, знаєте, коли все ідеально і тобі нічого не заважає. Якщо ви юзаєте машину, постійно щось тягаєте на ній, то звичайно, що дизель буде, мені здається, кращим. Але є такий момент, якщо перед цим була версія цієї тачки в дизельному виконанні, то цієї машини я не бачив і не зустрічав, мені здається, її не існує от саме в цій версії, щоб вона після 18-го року, саме от в цій версії, в цьому кузові, вона була дизельна. Тому я бачив тільки 2 літра, от як в мене, буває на механіці, до речі, і бачив гібрид. Зараз ще з'явилися підключаємі гібриди, які підключаються, там щось 80 км на електриці. Класна версія, але там якась ціна, типу там 50, 60, там кудись, ну, взагалі, я ж кажу, ці ціни, це навіть, ну, це дуже багато, але хто його знає, по Європі вони катаються, хтось їх купує. Коли немає альтернативи, ти хочеш саме Toyota, знову ж таки, можливо, це ок, але от, типу, машина за 30 і машина за 60, ну це в два рази. Зрозуміло, що вона буде по-іншому напічкана, але це одна і та машина, це одна ж і та сама машина. Знаєте, це як інколи люди от беруть Каліфорнію, є звичайна Каліфорнія, а є Ocean. Є Beach, а є Ocean. І от в Ocean стоїть плита. І тому вона коштує щось там на 20 чи 30 тисяч дорожче. І хтось мені сказав якось, а ти не рахував, скільки ти можеш в ресторані разів поїсти на 30 тисяч євро, які ти переплачуєш за те, щоб в тебе там плита стояла з умивальником. Ну от, і тут такий самий момент. І це все треба для себе прораховувати, що вам потрібно, які у вас можливості і яка є ситуація на сьогоднішній момент. Тому що, як я до того вже й казав, наприклад, в Європі всі версії звичайні не існують, є тільки зараз звичайна гібридна, стартує вона від 40 тисяч. Тож треба вже дивитися, можливо, зараз новий CHR електричний тут представлять, ще щось, можливо, вже взагалі собі електричку взяти. Але ця машина протягом 5 років приносила мені суцільне задоволення, так як я її хотів використовувати на дальні поїздки. Це все спрацювало. У мене нема ніяких питань до неї. І я собі чомусь думав, що після 5 років я її захочу і буду міняти, тому що я думав, що ми вже будемо літати на машинах взагалі, на всіх електричних, і що світ буде рухатись в правильному напрямку. Щось пішло не так. І тому навіть зараз, я коли дивлюся, я розумію, що я б собі ні на що її інше не міняв би. Ну, я в цьому не бачу сенсу. Можливо, електричка колись, але знову ж таки не зараз, не в цьому форматі мого життя. Але загалом, от все, що в ній стоїть, в такій модифікації за цю ціну, Це прям best of the best. Тому я радий, що тоді я зробив цей вибір, що купив саме нову машину з салону, тому що можна було купити, в мене всі питали, чому ти не купив БУ? Ну, така машина БУ бита зі Штатів, там перероблена, коштувала 25, нова в салоні коштувала 30. Ну, я не знаю, а чому я не купив БУ. Ну, велике питання було до людей, які купують БУ машини, які вже були биті, відремонтовані за таку ціну. От. Ну, тому в мене питання не було, чому я не купив БУ, тому що нова коштувала не дуже сильно, якби більше, ніж БУшна. І я радий, що вона нова, тому що все, що тут було, а тут нічого не було, я знаю, що тут це все не ремонтувалося, це треба поміняти на такому, це треба поміняти на 100 тисяч, це на 150 треба буде поміняти. І в мене були питання до варіатора, наскільки він буде справно і довго працювати, але зараз я дивлюся по відгуках, що мені здається, він буде дуже довго і справно працювати. Тому, друзі, я сподіваюся, мій відгук був корисним. Якщо вам потрібна якась більш детальна інформація про автомобіль, пишіть про це обов'язково. Ну і також скажу для людей, які не зовсім розуміють часто, який формат відео вони дивляться. От саме цей формат відео це просто досвід використання. Тому що якщо ви хочете, щоб хтось дуже класно вам познімав, там, як воно виглядає, як воно там шумить, як воно їде, це все супер, це все супер. Але якщо в цієї людини машина через 10 тисяч кілометрів постійно стоїть на сервісі і щось там вони намагаються знайти, що з нею сталося, то це вже ви не побачите. Так от, інколи треба дивитися корисні відео, а не на 60 секунд TikTok, як все круто, а саме після досвіду використання. В цьому кейсі в мене це, правда, тільки друга нова машина, тому в мене з першою все було ок, і це друга, але 70 тисяч, крім масла нічого, і, на мій погляд, так воно і має бути. Тому, якщо ви вибираєте собі машину, я вам рекомендую одразу знаходити не коли хтось нову в салоні знімає і показує, вау, клас, мені подобається, тряпочка гарна. А коли вже хтось поїздив і вам розказує, що трапилося хоча б 3 роки. Що трапилося, що було, як взагалі от після 3 років використання. Тоді вже можна зробити для себе вибір і робити розумну покупку, щоб вона була не емоційна, а саме розумна. Сьогодні, сподіваюсь, відео було вам корисне. Дякую за перегляд і до скорих зустрічей.